Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка від торгової марки Grand, а тобто 3 в одному. Це є акумуляторний тример коса, кущоріз і висоторіз.
Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pin.
Так, Соломія робить розпаковку, бо такого реально ще не було.
Це типу і коса, і кущоріз, і пила?
Висоторіз, ну типу да, пила.
Висоторіз? Я знаю, ми просто тільки тестували від Grand, якщо я не помиляюся, пилу і висоторіз в одному.
Та.
А щоб ще коса була, для мене це дивно. Ну, це така комплектація багата.
Давай, доставай.
Захисний кожух.
Так, трохи вже знаєш. До речі, кожух вже всередині має гайки, не потеряшки, це дуже добре.
Дві акумуляторних батареї в комплекті з індикатором заряду.
О, комплект дві акумуляторні батареї. Да.
Шпуля.
Пуля сама звичайна, сама проста.
Зарядне.
Ось такий зарядний пристрій, але хочу, друзі, вам нагадати, що ці батареї мають посадку а-ля Makita.
В комплектації дуже багато я бачу всяких ключів, викруток.
Так, це я потім розберуся з комплектацією.
Цеп, наплічний ремінь.
Так. Наплічний ремінь. Це є насадка для висоторіза, це все я потім буду цепляти, будемо тестувати. Відразу є бак для мастила. Це є насадка кущоріз, вона зніме цю клійонку.
А, бачу. В чохлі, якщо я не помиляюся.
Ну, в чохлі, та. Так, відразу покажу, що все металеве, ніякого пластика, металеві зубці для змінення кута. Також це все буду показувати, демонструвати і тестувати.
Ну, а це вже, я так розумію, основа, каркас.
Основа каркасу з двигуном і всередині йде жорсткий вал на 9 шліців. Це насадка косілка. Одразу дуже добре, що на станції прикріплений хомут і зафіксований до редуктора. А це означає, що під час роботи захисний кожух не буде вам повертати ні вліво, ні вправо, як це буває на різних косах.
А також диск, я думаю, побідітовий.
Диск. А який диск? А ну давай. А я думаю, ні. А ну давай.
Ні.
Ух ти, в тебе да, побідітовий.
Побідітовий?
Швидко по характеристиках вказали, що заряджається батарея 1 годину, це я перевірю. Кількість обертів 8000 обертів у хвилину, максимальна ширина косіння 420 мм, ну і комплектацію ми вам вже показали. І саме головне, друзі, що тут стоїть безщітковий двигун. Так, Мія, з чого будемо починати тест? Бо я трішки розгубився.
Не знаю, давай, я думаю, спочатку, може, з висоторіза або кущоріза, а потім вже сам тример, саме цікаве на десерт.
На десерт, давай. Давай тоді почнемо з кущоріза. Робоча частина кущоріза становить 43 см. Тут знаходиться редуктор, потім буду розбирати, показувати. Є фіксатори, які фіксують положення безпосередньо кущоріза.
Раз, ви собі фіксуєте. І саме головне, друзі, що є додаткова страховка цього фіксатора. Тобто ви його не зрушите, поки не натиснете два фіксатори, і будь-який кут ви собі виставляєте в будь-яку сторону.
Це зручно.
Дуже добре, що на всіх насадках є заглушки. Відразу на заглушках вказано діаметр. Діаметр штанги 26 мм. І заглушки, я вам скажу, дуже так плотно сидять, зроблені для того, щоб не попадало всяке сміття, якщо ви не працюєте. До речі, можна виставити кут 90 градусів і попробувати, як воно буде з маленькою травичкою справлятися, чи з якимись такими кущиками, які поросли. Ці моменти зараз ми також перевіримо. Защолкуєте. Щолкнули і все. І ось такою крутілочкою підтискаєте.
Я думаю, після твого огляду точно люба жінка збере.
І ось цей такий маховий рычаг, щоб було легше махати нею, можна встановлювати як і наліво, так і направо, кому як зручно.
Зараз підписники будуть ностальгувати за колишніми часами, коли ти був в Адідаски.
Це точно, хто пам'ятає ті моменти, обов'язково ставте лайк і пишіть коментарі, хто пам'ятає. Ось так виглядає в зібраному виді. Звичайно, це все можна регулювати. Мія, от скажи чесно, на кого я тобі похожий?
Не знаю, навіть на якогось садовода, садоріза.
Садовода, садоріза? Ну, хай буде так. Став мені акумулятор, Мія. Получиться? О.
Трохи вже теж вмію.
Мія трохи вміє. Так, давайте покажемо, як працює.
Я так розумію, що тут плавний.
Плавний запуск, та, і два ножа рухомих. Не один, а бачите, два ножа рухаються. Мія, два ножа рухаються, верхній і нижній, бо я звідси, да, і два ножа рухомі. Так, ох, переборщив. Перед тестом обов'язково трішечки треба змазати. Ну, я переборщив, але я завжди перебарщую. Давайте спочатку попробую такі хащі, воно для того не призначено, але як воно має такий угол, попробуємо, чи зможе. Бере? Без проблем бере. Без проблем, бачиш? Просто то треба вже ногою прибрати, і воно це все застрягає. Тобто можна навіть десь біля клумби, акуратненько. Саме головне, що не запутується. Так, давай попробуємо такий кущик. Без проблем. Практично 10 мм, 9,5.
Все, ми офіційно відкрили сезон косіння. Трава ще не встигла вирости, а Нік вже бігає у її пошуках. Я тим часом зайду на є-каталог, подивитися, що є цікавого з тримерів. Справа на сторінці такі дотошні фільтри, що, здається, ще трохи, і можна буде вибирати інструмент за знаком зодіаку. Насадки, конструкції, ширина захвату, потужність і навіть вага, щоб ви точно знали, чи витримаєте косити два вихідних підряд. Обрали і одразу бачимо цей тример з насадками висоторіза та кущоріза, що в Ніка на огляді. Тут одразу і ціни, і характеристики, а головне, тут можна порівняти моделі, щоб не прогадати з вибором. До речі, є каталог – це українська компанія. Уже понад 20 років допомагає майстрам та майстриням обирати інструмент саме під свої потреби. Отож, посилання, як завжди, дотошний залишить в описі під цим відео. А я йду подивлюся, чи не заплутався Нік у кущах. Нехай щастить.
16 йому важко, він бере, це його максималки. Ну, звичайно, що такі грубі кущі ним не будеш рубати, щось таке попроще, то він зразу відразу рубає. Ну, це для нього максималки, відразу кажу. Давайте попробуємо тоньше щось постригти. Відразу собі раз. Опа. Зробив кут, який треба. І там якийсь це взагалі-то для туй. Ну, це приблизно для такого дерева чи для туй. Ну, без проблем, якщо там не такий товстий діаметр, без проблем, бачите, який я кущик підрівняв, тобто якийсь... Прошу?
Заодно і розчистив дорогу.
Так. Що ще тут? Ну, фігара, що дурний, можна високі туї стригти, без проблем буде справлятися з цими завданнями. І загальна довжина кущоріза становить 2 метра 13 сантиметрів. Так, тепер легким рухом руки міняємо на насадку цю висоторіз. Так, збираю насадку висоторіз, звернув увагу, що кожне звіно має таку перфорацію, зроблено для того, щоб легше тягнулося мастило по шині. Плюс, як бачите, тут стоїть квадратний зуб, в народі його називають суперзуб. Ось так всередині все виглядає, все металеве, подача автоматична масла є. Гвинт дуже добре, що підпружинений, який робить натяжку, він не буде болтатися. До речі, ланцюг тут 3/8 піко. І саме головне, що ведуча зірочка, ось ця ведуча зірочка, вона, як бачите, є з'ємна, її можна замінювати в майбутньому, якщо вона виробиться. Так, друзі, до речі, є ось такий вловлювач ланцюга, хоч він і пластиковий, але то нічого страшного, головне, що в висоторізі є вловлювач ланцюга. Покажу, як виглядає бачок, є мінімум, максимум рівень, і бачок, я вам скажу, твердий і не прогинається.
Зараз будуть в коментарях писати, а де та з 90 кг?
Ну, він не розрахований, щоб по ньому пригати. Я просто показую, що ось я натискаю, пластик грубий, він не прогинається взагалі. Це дуже добре, тому що ти працюєш біля дерев, щоб не пробити, знаєш. І дуже цікаво, що ось тут є вихід на масльонку спеціальним шприцом, можна змазувати редуктор, не розбираючи його. І за це реально грандам лайк.
Як завжди переборщиш.
Ні, я не буду повний. Ти вже мене прям таким максималістом робиш. Ну, я максималіст, да, але...
Та люди привикли. Що правда, то не гріх.
Да. Робоча довжина пильного ланцюга шини становить 25,5 см, а загальна довжина загалом пилки з висоторізом становить 1 метр 91 сантиметр. Так, друзі, перевіримо, чи є подача масла. Бачу, є, бачиш, Мія, воно вперед нахляпало, нормально подається. До речі, кущорізом можна робити будь-що, розчистити любу посадку. До речі, можна тримати одною рукою без проблем. Без проблем. Так, давайте тепер грубшу гілочку попробуємо, як справляється. Просто легенько, навіть не відчуває. Ось, будь ласка, шина, ось та гілка. Я думаю, тим висоторізом, ну, можна будь-що пиляти, куди тільки рука достане. Можна любі хащі прибирати. Друзі, давайте попробуємо, чи таку колоду велику зможе пиляти. Вона не розрахована, але в нас якби тест. Трохи йде в захист, але вона, відразу кажу, не розрахована. Я його не поріжу, того, що мені шину зажме, розумієш? Але просто я людям показав, що можна, без проблем бере.
Угу. Можна.
Так, спочатку попробуємо з диском косити. Я вам скажу, що настільки вона легенька, ось одною рукою натискаю, що реально можна одною рукою працювати. І це не бензиново, тут немає такого навантаження. Як бачите, суха трава, всякі хащі, кущі. Спробуємо, чи буде цей тример брати. Легенько, просто не відчуває. Мія, що би нам ще таке скосити? Так, дивіться, яка тут велика трава, вона йде в переміжку з сухою травою, тут ніхто ніколи не косив, тут, можливо, ще якісь там бутилки пластикові попадати, все підряд.
Що, Мія, скажеш?
Бере?
Та бере не то слово, навіть не відчуває, просто легенько. Давай я ще ті хащі скошу.
There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city on fire.
Давайте попробуємо, чи справиться ось з таким кущиком. Воно не призначено, але я, як завжди кажу, у нас якби тест. Без проблем. І діаметр 29 мм, це означає, що вам на городі чи на дачі можна будь-які кущі скошувати. Якщо треба, воно і більше візьме. Так, перевіримо зараз на продуктивність. 15 година 43 хвилини, погнали. Так, друзі, покажу, яка тут трава. Тут і суха, і велика взагалі трава. І попробуємо, чи з ліскою буде справлятися, чи не буде зупинятися. Пробує Мія. Без проблем. Ну що, Мія, що скажеш?
Сподобалось те, що вона не є важка і приємно тримати в руках, в тому сенсі, що тут навіть обхват такий, знаєш.
І ти бачиш, яку траву бере, сухою, різну, товсту траву покажу.
Бачу. Здавалося, що воно буде намотувати, але воно просто його випльовує і все.
Давай. Друзі, дивіться, яка трава, більше, ніж по коліна, якщо косілку положити, її практично не видно. Трава густа, і давайте в цій траві будемо тестувати.
Друзі, залишилось одне ділення, йде в захист. Година 16:06. І ось покажу від цієї стежки, який кусок я прокосив. В принципі, небагато, але враховуйте то, що одна акумуляторна батарея і ось такий невеличкий кусок. І ось тут після триноги вона вже мені час від часу починала йти в захист, ну, тому що залишилось одне ділення. Ось така продуктивність. До речі, друзі, поставив, щоб зарядити акумуляторну батарею, і я скажу, що я настільки приємно здивований, всередині є кулер. Ось можна чути, як він працює. Так, добрався до мікрика, покажу, що всі контакти йдуть припаяні. Мікрик має своє посадкове місце, і мікрик заводський від торгової марки ZLB, і, як бачите, має своє посадкове місце. Так, розібрав далі контакти. Ось тут стоїть плата керування. Відразу скажу, що дуже добре, що зараз всі сучасні інструменти заливають компаундом таким резиновим, в разі чогось можна буде розковиряти, розібрати. Але в принципі, якщо в майбутньому щось з тою платою станеться, такі плати є, це є не проблема, щоб її замінити. Далі покажу, що стоїть безщітковий двигун. Безщітковий двигун безпосередньо має свій корпус для фіксації. І провода, які йдуть до кнопки управління, як бачите, мають спеціально свій патрубок для того, щоб вони не переламувалися. Вал тут на 9 зубів, діаметр штанги, я вже казав, 26 мм, а діаметр вала 8 мм. Ну і також скажу, що вал такий без проблем можна буде купити, і таку штангу також без проблем можна в майбутньому буде придбати. Так, розбираю двигун і хочу показати, що тут є редуктор, як бачите, як потужно він виглядає. Шестерні набагато більші, ніж в шуруповертах. Ну, я завжди прирівнюю до шуруповертів, тому що ми загалом з вами багато бачимо шуруповертів. Плюс вал, як бачите, на підшипнику. Так, добрався до двигуна, покажу, які намотки. В принципі, все акуратно намотано, претензій немає. Ось так виглядає ротор постійний магніт. Підшипники стоять самі звичайні, не пилозахищені. В принципі, і для верхнього двигуна в косілки не треба, щоб були пилозахищені підшипники. Так, друзі, перед розборкою редуктора хочу показати, що ось тут стоїть гвинт, він регулює подачу масла. Сильно його крутити не треба, він має там пару тільки положень. Так, друзі, добрався до редуктора. Хочу показати, що ось тут видно стоїть оце підшипник, сюди впирається вал. Вал, як бачите, великий, тобто плече велике. Стоїть металевий редуктор, така конічна передача і плюс шестерня масляного насосу металева. Масляний насос дуже добре зафіксований. Бачите, змазки, ну взагалі достатньо, претензій немає. Своя ванна для змазки є. І шестерня, яка приводить в рух масляний насос, капролонова. Того не треба боятись, вони без проблем є, без проблем міняються.
Так, розібрав редуктор кущоріза. Хочу показати, яка тут стоїть велика шестерня, плюс на шестерні є ексцентрик. Видно, що ексцентрик з однієї сторони зацепляє одну частину ножів, з іншої іншу частину ножів. Тобто одна йде вперед, а друга сунеться в зворотньому напрямку. Плюс покажу дуже добре, що стоїть войлок. По-перше, цей войлок не дає бруду попасти сюди усередину. Є своя, як бачите, ванна для змазки. І покажу, що на прижимній кришці, як бачите, є прокладка. З таким механізмом нічого не станеться, бо товщу гілку ви сюди безпосередньо не засунете, чим це зазначено виробником. Розібрав акумуляторну батарею, покажу, як виглядає. В принципі, плата невелика, бюджетна, але того хватає. Є теплове, ось тут воно зафіксовано до батареї. Покажу, що точковою зваркою в 4 місцях зафіксовано і елементи 18650. Батареї я тестував, батареї показують правдиву ємність. Друзі, в підсумку скажу, що нормальна роботяща коса, нормальний роботящий кущоріз, також нормальний роботящий висоторіз зі своїми завданнями справляється. Єдине, що скажу, в таку траву, як ми заходили, вона для того не призначена. Я просто максималіст і люблю тестувати по максимуму. Якщо у вас більша трава чи більший газон, звичайно, в Grand є коси на два акумулятора, і вони, відповідно, будуть потужніші. Ну, я сміло можу рекомендувати цю косу для домашніх завдань, як такий допомагатор. Десь там підкосити щось, обрізати якісь гілочки, чи підрізати якісь кущі і туї.